Власне кажучи, це питання ну, фактично виживання вже Путіна, оскільки чим більше силовиків, чим більше армія, давайте подивимось на Північну Корею, яку зараз потроху-потроху все більше і більше косплеїть Російська Федерація. Там величезна армія, де срочники служать 10 років. От, власне кажучи, в Росії велика армія – це можливості тиснути на інші країни, в тому числі на країни Європи. І в чому може бути інтерес Путіна от для прямого нападу? Бо санкції, вони вбивають російську економіку, а Путін марить Ялтою 2. І яким чином він може зараз примусити до Ялти 2? Це тільки, знаєте, підняти ставки максимально, щоб якщо країни Заходу налякаються і підуть на ці переговори, це одне, не налякаються, то тоді доведеться вже говорити мовою сили. І, вочевидь, тут важливо, щоб країни Заходу готувалися до цієї війни, і в першу чергу країни Європи стали суб'єктними в питаннях оборони. Вони в цьому напрямі роблять вже достатньо багато, але от проблема в тому, що час був втрачений. І для того, щоб розвернути нові виробництва військово-промислового комплексу, масштабувати потрібний час навіть для Сполучених Штатів, бо Сполучені Штати на кінець 22-го року, коли вже йшла повномасштабна війна, вони виробляли на місяць лише 15 тисяч снарядів 155-го калібру. І от в цьому році вони хочуть вийти 100-150 тисяч. От фактично декілька років знадобилося, щоб просто масштабувати виробництво, а не навіть розгорнути його з нуля.